А що у вас на той час в полях було?
Оце ж був посіяний ячмінь і пшениця озима, і ріпак. Ми коли перший раз приїхали по весні <laughs> на пшеницю ячмінь, а там було поле таке велике, 130 гектар, зворота були обсіяні ячмінем, а середина гоне пшеницю. І він так вийшов з машини, там ходить, щось розсуждає, так внесемо гербіцид, потім заїде фунгіцид, кинемо зараз селітри, на ячмінь отак, на пшеницю отак. І я кажу, а де тут <laughs> ячмінь, де пшениця? Він взявся за голову, каже, діла не буде. Оце так почалась наша робота. Коли мене питають, ну, яка була база? Я говорю, ну, от база була така, що я фізично дивилась на ці дві рослини, я не розуміла, і чим вони відрізняються, де тут пшениця, де ячмінь. Отак все почалося. Да, вчились в полі, розкладав рулетку, каже, оце рахуєш насінини на метр, така глибина. Ну, багато було, звісно, і наших таких косячків.
Ну, от як я з розмови зрозуміла, що у вас є людина, яка вам, ну, агроном, який вам допомагає, агроконсультант. Ну, як я зрозуміла з вашого характеру, то ви все одно все самостійно вивчаєте. Ну, в глибину розбираєтесь.
Ну, да, у нас просто коли <clears throat> все сталося, багато приїжджало там знайомих, татових товаришів, і кожен там почав говорити, ну, ми ж розуміємо, що ти нічого не розумієш, ти звертайся, ми все допоможемо, там, приїдемо. Я не позвонила нікому. Ну, у мене такий характер, що мені краще зробити не так, але зробити самій, зробити висновки, чим я. Ну, раз я звернуся, людина мені це зробить, я ж не зрозумію, як його робити. І я ж не можу кожен рік звертатися, я ж не можу там... Багато хто там, ну не багато, деякі люди пропонували, що давай субкерівництво, ну ти будеш там по бумагах, а я буду все робити. Ну, мені простіше тоді було продати. Не знаю, на той момент, після першої зустрічі з агрономом, коли він сказав, що діла не буде, думаю, ну як це не буде, <laughs> щось та буде.
А як взагалі ідея виникла стати, ну, вас же ж можна назвати агроблогером? Ну, реально, ви найпопулярніша в Україні і в Інстаграмі, і в Тіктоці.
Ну, мені в перший рік от я стикнулася з тим непорозумінням, мені там всі говорили, та віддай його, та продай його, навіщо мучити землю, ну, от якесь таке, <laughs> да,
Навіщо мучити землю? <laughs> Хто такий добрий?
це дуже було багато такого, ну ти не розумієшся в цьому, навіщо, ну ти зараз його запориш, урожаю не буде, бур'яни. Краще людина, яка в цьому розуміється, вона буде отримувати від того доход, і всім буде класно, і тобі буде класно, і їм буде класно.
І от, ну, в мене з цим моїм характером, ну, я доведу, що <laughs> дівчина може щось. І почала знімати відео, там купу хейту, все не так.
У вас все це паралельно з діяльністю, і ви почали вести і соцмережі.
Так. Да, Інстаграм я почала, ну, перший рік там небагато, того що, ну, все навалилось.
А для чого?
От хотілося, спершу мені хотілося довести, що от, ну, я можу, щоб от всі побачили, що я дійсно щось можу, що ну, от всі ці, у нас, як кажуть, у нас в районі мало хто з таких потужних фермерів, ми не дивимося соцмережі, але ми все бачимо і все знаємо.
<laughs>
От ну, конкретно для цих людей мені хотілося, що, ну, я можу щось, що в мене вийде щось. А потім уже, от коли я отримала ці всходи, коли я зрозуміла, що я тут залишусь, і паралельно там купа коментарів таких, ну що це агро, ну що там може бути класного, це пилюка, грязюка, постійне поле, оці агрономи все у грязному. Мені хотілося довести, що, ну, це гарно, це реально в будь-яку погоду, в будь-яку пору року поле може бути гарним в інтернеті.
А це можна сказати, що у вас вже дві роботи? Перша робота — це в господарстві, друга робота — це ну, мережа.
Ну, я так, я вважаю, що не професійно до цього <laughs> підходжу. У мене мало часу на це, і можна було б якось планувати контент. У мене так все спонтанно. Приїхала в поле, познімала, розказала. Там часто якісь ефіри проводжу там, по питаннях, але стикаюсь з тим, що, ну, питання в основному всіх однотипні. Яка у вас урожайність, а скільки у вас зарплата, <laughs> і, ну, це таке. Ну, воно так, 10 ефірів таких проведеш, і ти як ото попугай одне і те саме сидиш, розказуєш. Мало хто вникає в саму технологію. От ми сіємо сою, ну і класно, у нас сипе соя там щось, свої якісь там 2,5, та й класно. А те, як ви обробляєте, що може і не потрібно там кожен день чи кожен рік глибокий обробіток. Ніхто в це не вникає. Ідемо так по накатанні, все. Важливіше ж, яка у вас зарплата, що у вас там сипнуло, а скільки заробили, а скільки за налічку здали.
Ну, да. А це ж найулюбленіше питання Юрія Геннадійовича.
<laughs> Да.
І от зараз розумію, що зараз я буду робити чудеса монтажу в цьому відео. Я ж не спитала найголовніше, а чим збираєте?
Комбайн у нас свій, також John Deere. Старенький, але, ну, в принципі, тут теж, знаєте, мені він уже достався, і брали ми його не новий, це в нас був техніка з Європи. Але стикаюсь з тим, що в мене багато знайомих побрали ці нові серії, і сервіс, дуже просідає сервіс, немає кваліфікованого сервісу, який приїхав би його налаштувати.
У мене мільйон вопросів, воно все крутиться, крутиться, я не можу зупинитися, <laughs> вже не перескакувати. Я розумію, що я точно, точно, як мінімум, ще раз буду проситися, може там навесні, коли буду там Посівна, може там якісь. До речі, може буде багато питань в цьому випуску, і якщо ви не проти, можемо потім зробити ще й прямий ефір.
Можна?
Я не обіцяю, що там не буде тих самих питань, яка врожайність, яка у вас зарплата, як до вас на роботу.
Ну, це самі актуальні питання.
<laughs> Да. Без цього ніяк, але я думаю, що це взагалі рідкість, щоб дівчина, молода дівчина, вже багато років ви вже займаєтеся агро, щоб ще й медійно бути такою популярною, все встигати. А як ви взагалі поєднуєте материнство? Як ви ще встигли поєднати з навчанням, з новим життям ще й виховання дитини? Може, якусь пораду дасте, як все встигати?
Мама, класно, коли її мама <laughs> допомагає з малечею. Не знаю, якось в мене взагалі не було декретної відпустки, я так плавно з роддома, мене на п'ятий день виписали, я на наступний день вже була з агрономом в полі. Я спитала лікарів, можна, та можна. Ну і ми так активно почали жити цим життям, потім вийшли трохи проблеми, бо все-таки в мене була операція, а не природній шлях, і треба було трошки мати якісь...
Вони дуже великі зараз очі. Як? Так. Трохи пройдемося по господарству, розбавимо.
У нас тут склад під відкритим небом. Парк техніки, наші улюблені монстрики, два малюка, які закривають всі потреби малесенькі, у нас робить всі легкі роботи. На ньому стоїть автопілот, повний гідравлічний, для того, щоб полегшити роботу тракториста і бути більш ефективними. Ось він зараз агрегатувався з сівалкою John Deere. За рахунок цього ми зекономили на пересівах. У нас стабільно до встановлення автопілоту було 2-3 рядочка, це пересів. За рахунок автопілота ми це питання зняли.
Так виглядає, да?
Ми зробили в позаминулому році повний ремонт, капремонт, відправляли її, міняли, не функціонували у нас банки з добривами, бо це все дуже швидко від добрив псується. Тепер все працює, повністю нам її красили оригінальною фарбою, і вона тепер так виглядає, як нова майже.
Так, а де ваша імпульсивна <laughs> покупка знаходиться?
Там в углу вона працює тільки раз на рік, тому ми її запхали туди.
Сподобалася мені ця фраза. А взагалі, який відсоток по культурах в вашому господарстві? От хто на першому місці по обсягу?
Кожен рік це нестабільно, бо дивимось, зараз ми так углубились і В гібриди, щоб вони не пересікались, того, щоб з падалицею є певні проблеми, так як у нас немає оборотного обробітку ґрунту. Плюс дуже цікава тема з гербіцидним обробітком після дії на наступні культури. То в нас так, один рік більше соняшника, другий рік більше кукурудзи. З зерновими у нас було досить великий відсоток. В цьому році ми зменшили за рахунок сої, <laughs> дали сої шанс, але не вийшло. Ну і ріпак теж закладаємо його десь на 80 гектар, але все залежить від року. Цей рік бездощовий, нам вдалося посіяти тільки 28. І то 20 точно <laughs> виживуть, а 8 да, під питанням.
Під питанням, да. А як ви взагалі плануєте свій рік? Хто вам в цьому допомагає? Що вам для цього потрібно?
Агроном-консультант у мене є.
Ви берете когось?
Да, це мій знайомий, який є і дистриб'ютором в одній компанії, і він мені дає повний агрономічний супровід. Ми зустрічаємось плюс-мінус десь раз на тиждень.
Рішення потрібно?
Об'їжджаємо поля, дивимось, да.
Ага, прям так навіть часто, да?
Да. Інколи трошки рідше, ну, в основному раз на тиждень. Да.
То зараз ви вже будете розуміти, от, ну, просто цікаво, як робота в вашому господарстві. Зараз ви вже розумієте, що ви будете сіяти, яка хімія вам потрібна.
Ну, хімію ми
Чи пізніше ви все це робите?
після Нового року зустрічаємось, прописуємо, що куди, а насіння, ну, ми вже прописали, да, вже обрали гібриди.
Угу.
От компанії такі, ми працюємо з Сингентою, Монсантом, вони виставляють ваучери, вони так люблять, щоб це закрилось там жовтень, листопад, крайній срок.
Угу. Кукурудзу ви чи берете гібриди?
Монсанто, Лідея, Сингенти трошки, ну, все одно, от як не крути. Я хоч весь цей рік і говорила, що Монсанто мене в цьому році розочаровує, але вона стояла так собі, от Лідея наче стояла краще, а по урожайності все одно Монсанто дала краще.
Тобто на наступний рік будете ще щось підбирати, чи вже знаєте, що саме у вас буде, і не буде нічого?
Ну, цей самий беру гібрид і один новенький попробувати, ну там невеличкій кількості, той, що дав гарно у нас по району хтось сіяв.
А от взагалі цікаво, а як ви обираєте, ну давайте кукурудзу, наприклад, гібриди кукурузи, як ви обираєте? На демоділянки їздите, на лінейки, чи просто не любите?
Не люблю демоділянки. У мене був такий гіркий досвід з компанією Сингента, хоча я їх дуже люблю. Але от демоділянки, нічого не маю проти демоділянок, але ну, все одно для мене це не показник. Я люблю Більше дивитись на поля у господарствах, з якими я спілкуюся. От я там знаю тут декілька господарств. Я там можу приїхати на поле, походити, позвонити, спитаю там: "Вова, що в тебе тут посіяно?" Він мені скаже, я подивлюсь, ну плюс-мінус мені підходить. Але все одно остаточний такий вибор робити, що оцей гібрид я залишу на декілька років в своєму господарстві, тільки після того, як десь я побачила, що він класний, я його взяла до себе в невеликій кількості, посіяла рік, я бачу, що і в мене він непогано, значить, ну, можна на нього ставити якусь ставку. Бо от у нас така прям якась дилема, всі тут навколо кажуть: "Олкані класний гібрид, я його сію 3 роки поспіль, різні роки, десь дощовий, десь сухий, у мене не йде цей гібрид, хоча всі його люблять". Ну, це кому, я тут вважаю так, кому от який гібрид ще підходить. Всі можуть казати, що він класний, а в тебе от з ним щось не складається. Або ґрунти, все одно, от, хоч у нас тут і є господарство, з якими ми товаришуємо, 8 кілометрів від мене, але все одно у нас ґрунти різні.
Ну так, щоб тему вже кукурудзи. А з якою вологістю в цьому році збирали кукурудзу?
Базової. В цьому році нам пощастило.
Ну і кукурудзка все нормально.
До доща зібрали, да, все класно. Кукуруза. От один гібрид у нас просів кардинально, але не знаю, теж, ну, поле таке слабеньке, плюс там гербіцид спрацював не дуже, бо холодно було. І гібрид другий рік сіємо, і другий рік у нас з ним не складається. Ми його викреслили. <laughs> Так.
Викреслили, да? А ми вже на початку розмовляли про урожайності. <laughs> Чому мені дуже сподобалося, як ви обґрунтували думку, чому врожайність нема, ну, нема такого поняття, що ти почув урожайність і можна з цього робити якісь висновки. От мені сподобалося, ви могли б ще раз?
Ну, ми не женемось за цими високими цифрами, тому що я вважаю, що, ну, перш за все, в наших, ні, як я люблю говорити, це раніше ми могли собі дозволити, там, наприклад, сипати, ну, давайте 150, давайте, добре, вам, ну, можна під осінь і 200 сипнути, ну що ж, ми не можемо собі дозволити, ми ж нормальне хазяйство. То зараз, ну, от реально такі обставини, що ми не можемо собі дозволити закладати в землю, що нам хочеться. Ми повинні виходити з якихось конкретних цифр, на яку урожайність ми закладаємо. Якщо ми закладаємо, наприклад, на кукурудзу 60 урожайність, ми йдемо по цій схемі. Ми не можемо сипати 150, бо ми вже не впишемося в нашу цю економічну ефективність. А краще мати невисокі цифри урожайності, але економічно бути, ну, плюс-мінус ефективними, бо не завжди оці високі показники урожайності, за ними стоїть реально ця економічна ефективність. Мало хто рахує ці цифри. Дуже хотілося б ще побудувати додатковий склад зерносховище, бо ця історія така, Яка турбує постійно, коли йде дощ, і ти розумієш, це ще в цьому році у нас небагато, бо кукурудзу ми всю вивезли, так як ціна непогана, і у нас тут в 12 кілометрах працює елеватор по дуже гарних умовах, ми кукурудзу всю вивезли, бо зберігати нема де. В минулому році ми тут лежало майже 800 тонн під відкритим небом, то це так трохи стресово, коли йдуть дощі, а все одно вона десь затече, і ти розумієш, що якісь втрати ти понесеш.
Соняшник.
Кукурудза.
Зараз.
Кукурудза.
Кукурудза.
Соняшник кладемо весь склад.
Угу. А ну, склад напольний, да, у вас десь?
Соняшник да, там старенький переоборудований з ферми. Зробили теж своїми силами пол, то що все рахували, там, ну, все так класно, квадратура велика, все виходить, там мільйон пол, 2 мільйона криша. Вирішили, що зробимо самі.
Ну, а можемо з вами домовитися? Ну, так, розумію, що планувати щось важко, але щоб ми з вами наступного разу вже на полях зустрілися у вас.
Я думаю, по весні можна буде.
Можна колись буде на посівну, я не знаю, як там можна буде вписатися <laughs> з вашими особистими планами, ну, може, кудись там зможемо вписатися.
Я <laughs> думаю, щось вийде, да, на посівну. Якщо виживе ріпак, буде вже подивитись на якусь культуру, яка вегетує, і на посіві, да.
О, буде класно, до речі, да.
Сподіваюся, що <laughs> він виживе.
Ну, куди йому діватися?
Хто знає, яка буде зима ще.
Ні, немає в нього варіантів. Тоді вже домовимося, що приїдемо навесні і вже поїдемо в поля. Тому що нарешті ми змогли з вами зустрітися вже десь рік, да, ми плануємо, що я то приїду, то виходить, то не виходить.
Так.
Дуже вам дякую, що ви згодилися
Приїжджайте. <laughs> Ми поговорити любимо.
прийняти нас.
<laughs>
Мені було реально дуже цікаво з вами поспілкуватися. А від вас питання, питайте, ви активна людина, розумієтеся в соцмережах. Я думаю, що ви зможете повідповідати самостійно, да, на питання, які будуть під відео.
Да.
Я вам там посилання одразу скину, коли вийде випуск.
Добре.
Дуже вам дякую.
Взаємно.
Питання, питання, питання задавайте. Пока!